Міноборони додало до маркетплейсу DotChain Defense дрони-перехоплювачі для боротьби з ворожими розвідувальними та ударними Б П Л А, що посилить тактичну П П О. Тепер підрозділи можуть самостійно замовляти необхідне обладнання за державні кошти через ай ті-систему без додаткових погоджень, що реалізує принцип автономії та довіри. У маркетплейсі вже доступні дрони від трьох українських виробників, ще три контрактуються найближчим часом. Кабмін разом із Міністерством оборони запустили експеримент «Проєктуй і будуй» в оборонно-промисловому комплексі. Проєкт прискорить дублювання виробництва на ключовому оборонному підприємстві та може бути розширений на інші сегменти О П К. Мета – оперативне резервування потужностей і безперебійні поставки для оборонних потреб. МАГАТЕ заявило, що Запорізькій АЕС знадобиться особливий статус у разі мирної угоди між Україною та Росією. Гендиректор Рафаель Гроссі зауважив, що без миру залишається загроза інциденту. За американським мирним планом роботу ЗАЕС пропонують відновити під наглядом МАГАТЕ, а електроенергію ділити порівну між Україною і Р Ф.